376, 373, 400, 274, 206, 360, 331, 237, 212, 156, 198, 182, 183, 185, 148, 175. Стойка 146, 130, 154, 152, 112, 83, 107, 106, 107, 112, 116, 118. Перевірка 136, 199, 137, 141, 154, 174, 222, 188, 135, 188, 115, 111, 109, 107, 117, 105, 94, 93. 56, 67, 53, 55. Так, 78. 60, 63, 63. 164, 176, 153, 139, 214, 252, 229, 199, 217, 178, 202, 172, 160, 212, 199, 101, 111, пластик. 86, 97, 99, 118, 92, 91, 214, 221, 264, 255, 233, 235, 233, 211, 188, 154, 177, 241, 182, 153, 137, 140, 140, 141, 144, 143, 159, 200, 72, 61, 52, 68, 49, 75, 154, 156, 172, 1030, 907, 274, 240, 97, 164, 118, 153, 142.
91, 57, 57, 64, 58, 57, 46, 62, сліди демонтажу, 57. Так, тут 7, 7. Всі вікна оригінал, крім лобового. Тут 246, 1200, 1100, 1300, 1400. Крило 84, 82, 92, 83, 96, 81, 80. По 257, 243, 246, 311, 331, 145. Це ми дивилися. Гума Капсен. Диски майже без вироботки. Так, К3000, рік виробництва. Не бачу. Протектор. Так, що там 23 рік, 43 тиждень 23 року виробництва. Задні гальмівні диски, вироботка міліметр.